Два резонансні злочини, які було скоєно наприкінці березня у Довгинцівському районі, здавалося б, зовсім різні. Втім, є й те, що їх поєднує. Всі вони скоєні на побутовому ґрунті, і там, і там фігурувало спиртне. Так, 24 березня до чергової частини Довгинцівського РВ надійшло повідомлення про скоєння вбивства. Загиблу молоду жінку знайшли у квартирі по вулиці Вечерньокутська зі смертельним ножовим пораненням. Серед потерпілих і власник оселі. Він зазнав тяжких травм.
Виїздом на місце пригоди було встановлено, що там перебувала жінка 83-го року народження з тілесними ушкодженнями у виді ножового поранення в область грудної клітини, від яких вона померла, та власника квартири з тілесними ушкодженнями в області голови. Як потім з'ясувалося, ці тілесні ушкодження відносяться до категорії тяжких. Власник квартири познайомився з злочинцем та потерпілою на вулиці, запросив до себе до помешкання з метою розпиття спиртних напоїв. Вживаючи спиртні напої, власнику квартири стало зле і він пішов відпочивати, а жінка і злочинець залишились в кухні. Коли він проснувся, вийшов із кімнати і, зайшовши до коридору, помітив на кухні жінку окривавлену. В цей час злочинець схватив табурет і вдарив декілька разів табуретом по голові. Внаслідок цього власник квартири отримав такі тілесні ушкодження.
Власник оселі допустив, на жаль, типових помилок, за що й поплатився здоров'ям.
Не треба з будь-яким пересічним знайомитись на вулиці і запрошувати до свого помешканця, тим більше, що тих, хто зловживає спиртними напоями, що й привело до таких трагічних наслідків. Як свідчить статистика, дуже часто на ґрунті розпиття спиртних напоїв виникають якісь конфлікти, які переростають в злочини. На даний час злочинець затриманий, йому оголошено підозру, обрано запобіжний захід тримання під вартою. Він раніше засуджений, мешканець Криворізького району села Радушного, не працює. Статтею 121 і статтею 115 передбачено покарання до 15 років за навмисне вбивство, а за тяжкі тілесні до 8 років позбавлення волі.
Про наступне правопорушення правоохоронців повідомили медики 8-ї міської лікарні, куди була доставлена неповнолітня 15 років дівчина, знову ж таки з ножовим пораненням.
Батьки працівникам швидкої, що дівчина сама отримала, травмування було у дівчини під час якоби чищення картоплі вдома, пробігав брат молодший, зацепив її, вона впала на ніж і отримала такі тілесні пошкодження.
Пояснення батьків правоохоронців з огляду на наявність синців у неповнолітньої не задовольнило.
Ми встановили наступне, що Дома виник конфлікт в сім'ї між дочкою потерпілої і вітчимом. Він її побив і потім, схвативши ніж, наніс удар в живот ножем. Наразі йому оголошена підозра за скоєння частини 1 статті 121 Карного кодексу України. Встановлено, що вони вступили в зговор, домовилися із донькою про те, щоб вона не говорила про дійсні обставини, що відбулися в сім'ї. Але, попрацювавши психологи та працівники служби в справах неповнолітніх, все-таки встановили істину в цій справі. Це все, ну, сім'я така посередня, будемо говорити так. Вона не відноситься, на обліку вони не перебували.
Відтепер вітчиму загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. Втім, найбільше, зазначають правоохоронці, дивує таки поведінка матері.
Чисто з людських не можу зрозуміти поведінку матері, тим більше зразу після такого, ну, тяжкого поранення треба було зразу говорити про те, що відбулося, тому що на місці пригоди вони деякі свої сліди злочинної діяльності були знешкоджені, тобто вони їх приховали. Ми вже провівши певну роботу з батьками, і потім батьки провели з нею і встановили істину ту ситуацію, яка відбулася в їхньому помешканні.
Наразі у обох випадках винуватців трагедії затримано. Триває слідство.